Заявив, що Володимир Зеленський, мовляв, хоче і надалі, цитую, гріти руки на війні. На думку американського лідера, президент України міг би приїхати в Саудівську Аравію, де відбувалася зустріч делегацій Штатів та Росії. Водночас Трамп звинуватив Зеленського в тому, що за 3 роки той навіть ніколи не влаштовував зустрічей чи телефонних дзвінків, щоб зупинити війну. І команда Трампа хоче позбутися Володимира Зеленського. Про це пише видання «Економіст». Тим часом президент США постійно просуває риторику майбутніх виборів в Україні. Видання припускає, що конкурентом Зеленського міг би стати колишній головком Валерій Залужний. І саме в політичному двобої з ним президент України міг би програти з відривом до 65%. Однак, попри те, що рівень довіри до Зеленського постійно падає, він залишається найпопулярнішим українським політиком. І далі про те, що спікер Кремля Дмитро Пєсков заявив, Штати і Росія зробили дуже важливий крок в бік мирного врегулювання війни в Україні. До того ж, каже Пєсков, Росія та Америка домовилися негайно розпочати конкретну субстантивну підготовку зустрічі самого Путіна і Трампа. Коли вона точно буде, Пєсков не сказав, але раніше, нагадаю, заявляв, що це може бути приблизно наприкінці лютого.